Привіт! Сьогодні я буду розказувати, що означає кольор в одязі, який для себе обирає людина. Червоний символізує пристрасть, силу, любов і рішучість. Синій символ спокою та гармонії, жовтий символ радості, енергії та оптимізму. Зелений асоціюється з природою, відновленням, гармонією та релаксом. Оранжевий колір це символ життєвої енергії, радості і тепла. Фіолетовий він асоціюється з лояльністю. Тому, коли ви хочете завоювати довіру, фіолетовий колір є чудовим варіантом. Голубий історично блакитний колір є символом високого походження. Рожевий рожевий колір в гардеробі це палітра виразності та елегантності. Коричневий асоціюється з теплом, комфортом та стабільністю, чорний символ впевненості, самодостатності та сміливості. Білий білий колір здавна вважався символом чистоти, невинності та нових початків.